Доброго вечора. В ефірі інформаційний вісник. Сьогодні у випуску. Чи готові працівники служби цивільного захисту до ліквідації наслідків катастрофи? Створення сучасної машинотракторної станції у Деражнянському районі. Громадська організація «Оборона Вовка» повідомляє про заборону вилову водних біоресурсів на період нересту риби та відтворення інших водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області у 2016 році. На території Згородської сільської ради родина фермерів з Вінниччини проводить підготовку занедбаних земель запасу для посіву сільськогосподарських культур. Пересувна фотодокументальна виставка «Спротив геноциду у нашому місті». Відбувся пленум ветеранських організацій. Підводили підсумки, радились, говорили про наболіле. Про все це детальніше у наступних сюжетах. 23 та 24 березня на базі Деражнянського району відбулися командно-штабні навчання територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту. Впродовж двох днів наш район умовно став центром надзвичайних подій. Наші служби перевіряли, чи готові вони до роботи при виникненні екстремальних ситуацій, техногенних аварій. У заході взяли участь представники Головного управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації, районного управління ветеринарної медицини, відділення поліції, Деражнянської філії «Укртелеком», Деражнянського ПАТ «Хмельницькгаз», відділів та управлінь райдержадміністрації. Увесь процес навчань, як теоретичних, так і практичних, супроводжував перший заступник голови районної державної адміністрації Юрій Загорулько. За готовністю служб нашого району спостерігали представники управлінь цивільного захисту сусідніх районів – Старосинявського, Віньковецького, Летичівського, Хмельницького, Ярмолинецького. Фабула навчань. 23 березня внаслідок порушення технологічного процесу експлуатації компресорної установки на ПРАТ «Деражнянський молочний завод» сталася розгерметизація ємності з рідким аміаком. Таким був задум організаторів навчання. За лічені хвилини після одержання повідомлення до об'єкту прибули рятувальники, медики, правоохоронці та аварійні служби, управління газового господарства району та Деражнянського району електромереж. Рятувальники встановили місце знаходження потерпілого та евакуювали його в безпечне місце.
Також було встановлено водяну завісу в напрямку розповсюдження хмари за допомогою двох столів РСК-50 та подано один ствол ГПС-600 для накриття площі розлитого аміаку розчином піноутворювача. Тренування пройшли успішно. Підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій та усі залучені до навчань оперативні служби Деражнянського району виконали поставлене завдання та довели свою готовність діяти за призначенням, зазначив заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області, полковник служби цивільного захисту Петро Сибіга. А уже наступного дня, 24 березня, у державі було введено особливий період. Наш район зобов'язаний прийняти евакуйоване із сусідніх областей населення. У залі засідань адмінбудинку запрацював штаб. Начальник управління з питань цивільного захисту ХОДА Євген Федорович Данилюк зауважив, що Хмельниччині довелося прийняти 10 тисяч переселенців зі сходу та півдня. Проте розселити усіх було непросто.
На потенційно небезпечних об'єктах і складає 100%.
А у разі техногенної аварії на АЕС з Нетішина доведеться розселити 130 тисяч людей.
До зони
Давайте подивимося, як з цим завданням впорається Деражнянщина. Голова райдержадміністрації Олег Веселовський зауважив, що навчання дадуть можливість виявити і згодом ліквідувати недоліки у роботі окремих служб.
доповідає про те, що буде збільшено
Юрій Загорулько, перший заступник голови райдержадміністрації, повідомив, що при евакуації з інших територій наш район може прийняти 36 тисяч населення. Перший ешелон з евакуйованим населенням, а це близько 2 тисячі чоловік, уже прибуває на залізничний вокзал. Начальники служб зазначили, що готові до зустрічі переселенців. Вирішено, що прийом евакуйованого населення здійснюватиме Деражнянське НВК ЗОШ 1-3 ступенів номер 2 гімназія. Звідти 20 автобусів доставлять людей на територію Яблунівської та Волоської сільських рад. Зустрівши на вокзалі переселенців, автобусом у супроводі автомобіля швидкої допомоги та поліції їх доправили до навчально-виховного комплексу номер 2. Далі 800 осіб доставили до Волоської сільської ради, 1200 – до Яблунівської сільської ради. На базі цих сільських рад діяли пункти харчування та надання медичної допомоги. Усі учасники заходу поверталися до Деражні у піднесеному настрої, тому що навчання було схожим на зйомки кінофільму, в якому кожен зміг відчути себе у новій ролі, а головне – зрозуміти, наскільки ми готові до надзвичайних подій, чи зможемо у разі тих чи інших випробувань захистити себе і того, хто живе поруч.
Підсумок заходу був таким: однозначно зможемо. На базі Деражнянського району, а саме на території колишнього тракторного парку в селі Шпичинці, планується створити сучасну машинно-тракторну станцію.
Перша черга техніки в кількості 11 одиниць техніки, трактори «Беларус 1523» надійшла до Деражнянського району 31 березня з села Лотівці Шепетівського району. Поки що техніка буде знаходитись на території автобусного парку в місті Деражня. 1 квітня надійшло ще 10 одиниць тракторної техніки. Всього територію Деражнянського району буде обслуговувати 21 одиниця тракторів «Беларус». Супроводжував тракторний експорт директор МТС Петришин Богдан Михайлович.
Наша служба буде надавати допомогу нашим жителям наших сіл, в оранці городів можна буде садити і гарбуз, і пшеницю спельту, вирощувати інші культури, які запрограмував перший національний аграрний кооператив. Тут ще треба додати і квасолю. Розцінки на нашу роботу будуть, я думаю, що ринок зараз в області трошки опуститься і десь на 10-15% ціни впадуть. Тобто селяни зможуть по нормальних цінах отримати якісні послуги новітньої хорошої техніки. Я хочу представити нашим громадянам механіка МТС Андрія Брилу.
Хотів би трошки розказати за техніку. Подолавши шлях від Шепетівки до Деражні, техніка показала себе добре. Є незначні несправності, але це від заводу виробника, але незначні. Вони, думаю, легко і швидко усунуться. Так як подолавши такий шлях, можна сказати, що техніка хороша, зручна, зроблена для трактористів, що на ній зручно буде працювати. Надіємося, що вона також добре себе покаже в роботі. Ну і будемо працювати на ній.
Потрібно сказати, що через деякий час відбудеться презентація машино-тракторної станції в нашому Деражнянському районі, де буде докладно розказано про спектр послуг та їхню оплату.
Громадська організація «Оборона Вовка» повідомляє. Згідно наказу Хмельницької рибоохорони номер 11 від 18 березня 2016 року про встановлення весняно-літньої заборони на ловлю риби інших водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області в 2016 році. Забороняється вилов водних біоресурсів на період нересту риби та відтворення інших водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області у 2016 році.
В період нересту риби забороняється в 2016 році любительський та спортивний вилов водних біоресурсів на усіх рибогосподарських водних об'єктах, підконтрольних управлінню охорони використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства в Хмельницькій області у такі строки. В усіх водосховищах, в тому числі у річці Вовк, з 1 квітня по 9 червня включно 2016 року. У всіх річках та їх укореневих водах з 1 квітня по 20 травня включно 2016 року. А в придаткових системах водойм – це протоки, гирла, стариці, меліоративні канали, розливи водойм, які тимчасово заповнюються водою, в період весняної повені з 1 квітня по 29 червня включно 2016 року. У період виношування річковим раком ікринок, личинок заборонити вилов з 1 квітня по 20 червня включно 2016 року. Також забороняється організація змагань з рибальства та підводного полювання в період нересту риби, проведення у рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області та прибережних захисних смугах днопоглиблювальних, вибухових, бурових робіт, видобуток гравію та піщано-ракушкової суміші, а також заборонити пересування будь-яких плавзасобів, крім суден спеціально уповноважених органів, які здійснюють охорону водних біоресурсів.
Сьогодні практично всі землі сільськогосподарського призначення в нашому районі обробляються орендарями земельних паїв. Однак в деяких сільських радах залишаються землі запасу, які занедбані та не використовуються. Через що в бюджети сільських рад не надходять кошти за оренду землі. Цими днями наша знімальна група побувала в Згородській сільській раді. В нашому районі в сільських радах є ще значна частина землі, яка не обробляється. Це так звані землі запасу та землі невитребуваних паїв. А це джерело поповнення бюджету сільських рад. Великі земельні площі колишніх колгоспів та стовів розібрані інвесторами, які прийшли в свій час в наш район. А окремі ділянки землі, на які довгий час не ступала нога людини, являють собою досить сумне видовище. Як правило, ця земля належить сільським радам, не обробляється, заростає усіма можливими бур'янами, чагарниками та деревами. Причому навіть культурні сорти дерев та рослин перетворюються на дичку. Саме в такому стані взяли в оренду землі запасу Загородської сільської ради фермери з Вінниччини. Справа це для них не нова, так як мають значну кількість землі на Вінниччині та успішно господарюють впродовж останніх років. На сьогоднішній день вони планують розширювати своє господарство, а вільної землі на Вінниччині вже немає. Тому вони зупинили свій вибір на Деражнянському районі та запропонували сільській раді вигідні умови оренди.
В Деражнянський район ми зайшли в минулому році, оскільки знайомі нам підказали, що тут є землі, які поки що не обробляються. Ну і син написав заяву на те, щоб дані землі надали йому в оренду. В результаті В лютому 2016 року ми ці землі отримали. І ми бачили, що землі дуже запущені, вони вже більше 10 років не оброблялися. Тут уже не то, що трави, бур'яни, а й ліс уже поріс, важко виробляти. Для того, щоб виробити це поле, ми в першу чергу викорчували дерева, потім здискували, потім зорали і зараз знову дискуємо. І, звичайно, несемо дуже великі затрати. Тим паче, що по земельному кадастру це одне із найбідніших земель у Деражнянському районі. Але, незважаючи на це, якщо є ефективний власник, то ми вкладемо певні кошти і, звичайно, що ці поля окультуримо. Частину землі ми взяли в оренду земельних паїв у селян з Гарка. І там теж і дерева були, і бур'яни великі. В минулому році ми їх почали обробляти, і вже в цьому році вони мають досить привабливий вигляд. Але, звичайно, що ще потрібно буде дуже багато коштів вкласти для того, щоб підвищити родючість ґрунтів і отримати гарні врожаї.
Яка загальна площа землі, яку ви взяли в оренду?
Значить, загальна площа, це мій син взяв в оренду 132 гектари, із них десь гектарів 60 це був ліс. 30 гектарів там поодинокі дерева росли або групи дерев, так що корчувати було легше. А у селян з Гарка ми взяли зараз, на сьогоднішній день, 420 гектар землі в оренду.
Який відсоток оплати за паї?
Селянам 5, а дану земельну ділянку під 8% річних.
І що ви тут плануєте взагалі сіяти, чим займатися?
Значить, в цьому році, оскільки досить складно виробити, ми беремо соняшник, який працює з євролайтінгом, для того, щоб, ну, бо інша культура тут просто не дасть ніякого зовсім врожаю. В минулому році ми посіяли сою і, скажімо так, мало того, що ґрунти бідні, тільки розробилися, та не було ще й дощу. І тому врожаї були дуже низькі, в межах 80 центнерів з гектара. Це надзвичайно низький врожай. От, і прибутку, зважаючи на те, скільки коштів ми вклали в розроблення цієї землі, ми, звичайно, не мали. Але, як кажуть, очі бояться, а руки роблять.
А де ви ще орендуєте землі?
Ну, взагалі, перше господарство ми взяли у Михайлівці, Тульчинський район, Вінницька область, взяли 70 гектарів землі. Перше це наше було господарство, друзі, знайомі нам віддали землю в оренду. І оце 70 гектарів ми трошечки зросли. Потім ми взяли у Вінницькому районі, але, ну, трошки нам незручно, тому що у Гавришівці 500 гектар, у Парпурівцях 330 гектарів, у Писарівці 100 гектарів. Ну, В Лаврівці 427 гектарів, тобто нам доводиться їздити. І, звичайно, що це дуже непросто, оскільки, наприклад, Деражнянський район, я казала, це ми зайшли в минулому році, Деражнянський район знаходиться на відстані 70 кілометрів. Але працюємо, непогано працюємо, урожаї у нас досить непогані, пшениця дає по 60, по 70, на окремих площах і по 80 центнерів з гектара. Ріпак вторік дав по 35 центнерів, це вже в сухому, готовому до продажу. От, кукуруза, ну, то в минулому році теж 70 центнерів, це трошки менше, знову ж таки, зважаючи на погодні умови. А в позаминулому році у нас в середньому на круг вийшло по 140 центнерів з гектара. Ну, сіємо також і ячмінь, і сою. От, і знову ж таки земля різна. Якщо тут по 10 центнерів з гектара, то, наприклад, навіть при таких погодних умовах ми по 30 центнерів у Гавришівці зібрали сої. Тобто стараємося, вкладаємо, використовуємо новітні технології, гарні препарати для обробітку ґрунту, в основному це фірми Bayer, насіння також Сингента використовуємо, от, іноземних сортів.
Техніка ваша теж власна, так?
Техніка власна, так. Да. Комбайнів у нас, правда, один, але змушені наймати, оскільки селянину на сьогоднішній день купити комбайн – це дуже важко. Свідченням того, що ми прийшли всерйоз, як кажуть, і надовго у Деражнянський район, є те, що ми на сесію Згородської сільської ради подали заяву про надання землі для того, щоб створити тут склади. І, звичайно, що це допоможе створити робочі місця для місцевого населення. От, поки що в нас одна людина працює з місцевих, оскільки нам доводиться їхати, але в подальшому у нас у планах є створення тут окремо такого ніби відділення, де будуть і місцеві люди працюючі. Для цього, звичайно, нам треба і техніки трошечки ще підкупити. От, і ось так.
Ну, плани на перспективу розширюватися, так?
Плани на перспективу розширюватися і укріплятися на Деражнянщині чи на Хмельниччині.
Відповідно до указу президента України від 29 жовтня 2014 року про заходи у зв'язку з Днем пам'яті жертв Голодомору, з грудня 2015 року по вересень 2016 року по всіх районах Хмельницької області згідно графіку працює пересувна фотодокументальна виставка «Спротив геноциду».
На базі Деражнянського районного історичного музею відкриття даної виставки відбулося 6 квітня. Виставковий матеріал розмістили у новому виставковому залі музею. Відкрив фотодокументальну виставку голова адміністрації Олег Веселовський. Долучились до відкриття перший заступник голови адміністрації Юрій Загорулько, заступник голови адміністрації Олег Пилипчук, працівники відділу культури, районної бібліотеки, школи мистецтв, громадськість. Проводив екскурсію директор районного історичного музею Олександр Кохановський.
Виставка створена Українським інститутом національної пам'яті спільно з Галузевим державним архівом СБУ, Центром досліджень визвольного руху та громадським комітетом із вшанування пам'яті жертв Голодомору, геноциду 32-33 років в Україні. Українські селянські повстання 30-32 років поставили під загрозу реалізацію планів Сталіна. Режим боявся, що український спротив призведе до його падіння, адже у першому півріччі 1932 року 56 протестних виступів у Радянському Союзі припадали на Україну. Тому диктатор завдав страшного удару у відповідь, яким став штучно організований голод. Історія цих повстань у виставці «Спротив геноциду». На стендах представлені унікальні документи та фото з архіву СБУ, інших державних архівів, які розкривають масштаби спротиву, його форми і методи. Значна частина документів вперше була оприлюднена саме у форматі виставки «Спротив геноциду». Вперше вона була показана у Києві у 2014 році. Загалом виставка складається із 18 стендів. У першому розділі виставки розкриваються історичні обставини, в яких опинилась Україна у 20-х роках. Українська революція 17-21 років, Україна в умовах НЕПу та українізації у 20-х роках та наслідки для України сталінського великого перелому наприкінці 20-х років. Другий розділ виставки присвячено селянським виступам і повстанням напередодні Голодомору 32-33 років. Найбільше загострення протистояння між режимом і селянством припадає на 1930 рік, коли в Україні відбулося понад 4 тисячі масових виступів, в яких взяли участь біля 1,2 мільйона осіб. На виставці представлені матеріали, які розкривають ці протести. Окремі стенди присвячені значним повстанням, таким як Павлоградське повстання 30-го року та збройні повстання на Чернігівщині у 1931 році. Третій розділ виставки розкриває механізми вчинення злочину геноциду у 1932-1933 роках. Четвертий розділ присвячений спротиву українців тоталітарному режиму в умовах Голодомору. На стендах виставки розкриваються різні форми протестів – волинки, напади на склади, вбивства активістів, поширення листівок, затягування вивезення зерна, відмови виходити на роботу тощо. Також показано трагічну ситуацію представників місцевого керівництва, які у намаганні врятувати односельців від голодної смерті ставали жертвами репресій режиму. Окремий плакат присвячений праведним діянням під час Голодомору 32-33 років.
Завершується виставка плакатом, який присвячений наслідкам Голодомору, на якому представлено карту із районним розподілом надсмертності в Україні, а також плакатом, присвяченим вшануванню пам'яті жертв Голодомору, геноциду українського народу. В процесі проведення виставки директором музею також було презентовано підбірку матеріалів безпосередньо на території Деражнянського району. Історичні факти також знаходились у виставковому залі. За клопотанням директора музею, фотодокументальна виставка на базі Деражнянського району перебуватиме протягом 2 тижнів, аби учні шкіл, які на сьогодні перебувають на канікулах, мали змогу ознайомитися з історичними фактами з життя українського народу.
У нас сьогодні в районному історичному музеї відкрилась виставка, яка називається «Супротив геноциду». Виставка присвячена подіям Голодомору 32-33 років. Але ця виставка це виставка всеукраїнська, яка подорожує містами України. І от по графіку сьогодні вона презентується у Деражні в районному історичному музеї. Слід сказати, що дана виставка охоплює період 1917-1933 років. І унікальні документи, фото свідчать про те, що українське суспільство воно чинило шалений опір сталінському тоталітарному режиму. Дана виставка буде працювати до кінця наступного тижня, тому ласкаво всіх запрошую.
7 квітня відбувся пленум ветеранських організацій. Підводили підсумки, радились, говорили про наболіле.
В роботі пленуму прийняли участь голова районної державної адміністрації Олег Веселовський, заступник голови районної державної адміністрації Олег Пилипчук, голови селищних та сільських рад, керівники районних служб, управління соціального захисту населення, управління пенсійного фонду, представники первинних ветеранських організацій району. Під час проведення пленуму було заслухано доповідь голови ветеранської організації Анатолія Слободяна про завдання, що випливають з рішень 7-го з'їзду ветеранів України. На своєму пленумі ветерани розглянули питання підготовки до відзначення 30-річного ювілею районної ветеранської організації. Особлива увага в роботі ветеранської організації приділялася єднанню та збільшенню рядів ветеранських організацій, вирішенню соціально-побутових та інших питань, поліпшення життєдіяльності ветеранів усіх категорій. Одним з важливих напрямків районної та первинних ветеранських організацій є робота з молоддю. В навчальних закладах постійно організовуються зустрічі ветеранів війни з молоддю, уроки мужності. Про все це йшлося при розгляді питання підготовки та відзначення 72-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні.
У виступах голів ветеранських організацій Гатнянської та Кальнянської сільських рад гостро звучали питання забезпечення людей похилого віку ліками, зростання цін на продукти харчування та опалення. Йшлося про медичне забезпечення ветеранів, низькі розміри пенсій тощо. Проблемне питання забезпечення пільгового проїзду ветеранів війни автомобільним транспортом в міжміських та міжобласних маршрутах. Змінами по питаннях соціального захисту та пенсійного забезпечення учасників пленуму інформували начальник управління соціального захисту Тетяна Кравченко та представник пенсійного фонду Наталя Свята. На критичні зауваження ветеранів дав відповідь Олег Веселовський. За підсумками проведення пленуму була прийнята відповідна постанова.
Наш інформаційний вісник закінчено. Я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. На все добре.